Всім доброго дня! Шановні мої любі фермера, одноосібники, аграрії. Хочу вас привітати з сьогоднішнім святом, вашим, до речі, святом, біля отакого поля, за таким ячменем. Дивіться, яка красота. Щоб усіх ваші посіви вас радували, радували ваші сім'ї, в когось внуки, діти, радували отаким сонячним днем чудовим. І хочу вам побажати міцного козацького здоров'я, чистого неба, миру і злагоди. А також запрошуємо вас на виставку на Стасів, місто Тернопіль, в такому чудовому місті, з такими полями, з такими посівами. Дивіться, дуже все чудово, красиво. Хочемо вас бачити всіх в будь-який час. Приїжджайте сьогодні, завтра, подивитися на виставку нашої техніки, компанії А Р К ГРУПП, місто Кропивницький. Кого буде цікавити, набирайте на телефон нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят два сорок дев'ять сорок два, менеджер Андрій. Я вас буду всіх радий бачити, зустріти, поспілкуватися, обсудити всі нагальні питання, які у вас виникли по обробітку вашого ґрунту. Підберемо вам якісну техніку під ваші трактора, щоб у вас не було питань, що ваш трактор там не тяне ту техніку, яку вам продавали до цього, що вона не працює. Все буде працювати, надамо вам сервіс, надамо вам запуск агрегатів в вашому господарстві, а також оперативне обслуговування будь-яких, будь-яких запчастин до вашої техніки, що вам буде потрібно. І хочу показати вам ще отаку пшеничку, дивіться. Ну це просто ну, чудо, чудо. Чудо, видно, що е, якісною технікою було посіяно е, дану е, продукцію, оброблено поля. Ну просто е, любо дивитися на це поле. Не тільки на це, тут дуже, дуже, дуже чудово. Тернопіль, привіт! Кого буде цікавити, приїжджайте до нас на Кропив... Кропивницький, Кіровоградська область. Ми теж вас зустрінемо з чудовими краєвидами і усмішкою, а також, можливо, будуть смаколики. Так що чекайте до нових випусків і до нових зустрічей. Всім па-па і обнімаю.